Слава Богу, дорогі брати, сестри, дорогі друзі, ті, хто є тут у нас, в нашому місті, в нашій церкві, і ті, хто є далеко за кордоном, ми щиро хочемо привітати вас з Різдвом Христовим. Бог виявив свою любов тим, що послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Цим була виявлена Божа любов до нас. І саме з цим народженням Ісуса Христа я хочу привітати від імені всіх пасторів нашої церкви, від всіх служителів з цими святами, які ми святкуємо народження Ісуса Христа. Це є свято, яке принесло для нас надію, яке принесло для нас віру, яке продовжує нести для нас благословіння і в цей непростий час, і який є в нашій країні. Я хочу подякувати всім, хто на протязі цього року були ми разом, ми разом молилися, ми разом раділи, ми разом плакали. Тому що багато ми перейшли на протязі цього року, багато Бог провів нам, показав і відкрив, і ми можемо тішитися тими благословіннями, незважаючи хоч в нашій країні горе, сльози, але ми продовжуємо тішитися нашим Господом Ісусом Христом. Свого часу Йов, коли переходив непростий час в своєму житті, він сказав, що я вірю, я знаю, Відкупитель мій живий. Зустріч, яка відбулася Ісуса Христа з Самарянкою, і Самарянка сказала такі слова, що я знаю, що прийде Месія, Він нам розкаже все. І цей Месія, Він прийшов. Ці люди, ми, читаючи Біблію, Євангелію, які надіялись, які чекали, вони зустрілися, вони пережили ці благословіння, які прийшло в їхнє життя. І нехай би в цьому році, який перед нами, тому що цей рік, який минув, ми вже знаємо все, що було, все, що відбулося, але то, що є перед нами, ми не знаємо, але знає все Бог. І я вірю, коли ми будемо надіятися на Бога, то Бог нас переведе, Бог нас благословить. Я бажаю, щоб ми в цьому році ще більше були єдині в молитвах, єдині в праці, щоб ми продовжували мріяти, щоб ми продовжували будувати, щоб ми продовжували служити для Бога. А Бог, Він з своєї сторони зробить все. І нехай Боже благословіння, воно буде з кожним із вас. Нехай буде мир у вашому домі, в вашій хаті. Нехай би в цьому році матері зустріли своїх синів, які далеко від дому, вони чекають. Нехай би вони повернулися додому здоровими, живими. Нехай би дружини отримали своїх чоловіків здоровими. І нехай би в нашій Україні знову була пісня слави, пісня хвали. Нехай би ми тішилися нашим Господом і прославляли, тому що тільки Він один достоїн хвали. І слова, які сказав апостол Павло, незважаючи ні на що, я буду триматися Бога, я буду служити Йому. І він сказав, що ніщо не відлучить мене від любові Божої, ні теперішнє, ні майбутнє. І нехай ці слова вони будуть для нас символом, девізом, що ніщо нас не відлучить від любові Божої, ні то, що ми зараз переходимо, ні то, що буде майбутнє. І нехай Ісус Христос, який прийшов на цю землю, Він приніс так багато надії, Він об'єднав так багато сердець, Він об'єднав і нас, одну сім'ю, одну родину, щоб ця надія, яку Він приніс більше 2000 років назад для тих людей, які тоді жили в цей час, і ця надія, вона продовжує сьогодні об'єднувати нас в одну велику сім'ю і родину. Христос родився, славім Його!